Щороку в п'ятий день п'ятого місяця за місячним календарем проводиться традиційне китайське свято човнів-драконів. За часів південної династії Сун тисячі років тому саме так поет Лую відзначав свято човнів-драконів. Щойно перше ранкове світло торкнулося поверхні озера, як Лую почув, як сусідські дітлахи весело наспівують.
П'ятого дня п'ятого місяця святкуємо Дуаню.
Він підвівся з ліжка, він бачив, що кілька пелюсток гранатових квітів тихо впали біля його чорнильного каменю. По всьому гірському селу палали червоні гранатові квіти. До кімнати увійшла дружина з порцеляновою тарілкою, на якій ще парували щойно зварені дзунзи. Дружина та невістка саме загортали нові дзунзи. А онук допомагав Лую, встромлював полин у капелюха і чіпляв пучки полину на двері. По обіді спека ставала дедалі відчутнішою. Лую розклав різноманітні лікарські трави на просушку. Коли вони підсохли, він розсортував їх і склав у глиняні глеки, щоб упродовж року дім був захищений від хвороб. Сонце хилилося до заходу. Трави були вже складені. Син повернувся з перегонів на човнах-драконах із перемогою. Онук з усмішкою після запуску повітряного змія. Дружина завершила приготування вина і святкових страв. Уся родина зібралася за вечерею, і Лую, щасливий, піднімав келих за келихом. Увечері Лую написав цей вірш на згадку про цьогорічне свято човнів-драконів.